Добрий день, дівчата. Сьогодні хочу поділитися дуже інтимною темою. Темою заміжніх і розлучених жінок. Дівчат, жінок. Ну, так от, це мій досвід, і я хочу, щоб ви були чуть-чуть розумніші, аніж в той період були деякі дівчата відносно мене або інших дівчат. Так от, дивіться, якщо ви одружені, у вас є чоловік, то не означає, що інша розлучена буде кидатися на вашого чоловіка. Розумієте? Може, вона ще переживає свою травму, може, їй не хочеться, навіть якщо вона усміхається, їй не хочеться. Або якщо вона пофліртувала до вашого чоловіка, це означає, що ваш чоловік не рагуль. Він собі нормальний чоловік. <laughs> В мене був досвід, коли я говорила з людиною, підійшла його жінка, просто ми говорили на тему, от просто якусь таку віддалену від всього. Вона підійшла і його отак забрала від мене. І я була в шоці, що коїться. Як так можна? Розумієте? Не можна думати, що всі полюють за вашими чоловіками. А особливо зараз, якщо хтось втратив чоловіка, повірте, їй ще довго буде не до вашого чоловіка. Взагалі, розумієте? Тому трошки розслабтеся. І якщо ви відчуєте якусь загрозу, то ви її відчуєте, але від одного якогось жарту другої жінки або від одного якогось флірту іншої жінки ваш чоловік від вас не піде, якщо він нормальний чоловік. А якщо ваш чоловік кинеться на другу жінку, тому що вона до нього там пофліртувала або до вас буде ставитися гірше, то вибачте, <laughs> з ким ви живете. Розумієте? Не думайте, що будь-яка розлучена жінка або жінка без чоловіка, там не одружена ще, зразу буде кидатися на вашого чоловіка. Ну, боже мій, ну ви що, серйозно? Для того, щоб люди зійшлися і одружилися, потрібно, щоб склалося стільки пазлів. Не один пазлик зайшов в пазлик, а стільки всього склалося, що це просто неймовірно. А коли просто пазлик зайшов у пазлик, то зайшлося просто дві плоскості, два плоских ума. Якщо люди складні, то там потрібно дуже багато механізмів для того, щоб ну, воно запрацювало, розумієте? Мені здається, що я така складна машина, <laughs> що не кожен візьметься нею керувати, розумієте? Тому не потрібно думати, що... Подумайте про себе. Якщо ви думаєте, що ваш чоловік кинеться на якусь іншу, блін, серйозно?
Просто цініть себе, не думайте, що хтось зразу буде від вас когось відбирати. І якщо вам подобається ваш чоловік, ви його кохаєте, він вас, то не означає, що хтось інший зразу збоку буде на нього кидатися. Це не означає, що хтось його буде кохати, навіть якщо просто пожартує, посміється, просто поспілкується. Це просто спілкування. Потрібно трохи внутрішньо розслабитися і навчитися дружити. Дружити, довіряти, фліртувати, радіти, а не жити весь час в страху і в натягнутості. Будьте добрішими.